Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найважливіші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз з Віктором Бобиренком. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам.
І вам доброго здоров'я. Що там у вас, як справи на Сумщині?
Та більш-менш спокійна була ніч, і область мало обстрілювали. Ну, давно вже такого не було.
А я вам скажу, у нас навпаки.
Ну, прильоти були в Краснопільську громаду, Есманську, але, ну, як правило, у нас обстрілюють більше, частіше, там і в Сумах чуть, а це спокійно.
Ну, у нас навпаки сьогодні стріляли, на Хмельниччині стріляли, стріляли, світили, світили, бахкало, бахкало, бахкало. Дуже-дуже-дуже поряд було. Так, слухайте, ну що, я навіть не знаю, давайте почнемо. Мене, слухайте, <laughs> не можна так сказати, але мене турбує доля Грузії. Там у них відбувся, вони прийняли, продавили це вето, оцей закон, оцю всю історію. Ну, слухайте, і там цікава така відбулася історія. Їм сказали, що вони повернуть свої там ось території мирним шляхом. Ну, такий це договір суспільний новий їм запропонували. Мені цікава ваша думка. Суспільство, там наступне вікно можливостей – це вибори, я так розумію. Чи його вже немає, того вікна можливостей? І мені хочеться зрозуміти, у суспільства там ще є, ну, шанси, якісь можливості на вирішення цього процесу. Бо тут їм продавили, я бачу, з усіх боків. І так, і сяк, і через вето, і через все, що завгодно. Що ви думаєте?
Ну, грузинська мрія перемогла на протистоянні з силами, які, ну, там, скажімо, Саакашвілі, тільки на тому, що лиш би не було війни. І фактично те, що пропонує Іванішвілі, це обмін частини свободи на безпеку.
Угу.
Типа ми не чіпаємо Росію, ми будемо мирним шляхом домовлятися про повернення території. Це понти для приїжджих. Тобто мирно вони будуть домовлятися, як Японія домовляється з Росією за Шитакани і Руп. Скільки вже це домовляння йде? Вже майже 80 років. От, і воз і нині там. І хто зна, чи колись це вийде. Це треба, щоб Росіюшка посипалась, і тоді з'явиться у японців вікно можливості. Так само і у грузини. Ніколи вони не повернуть ті території мирним шляхом. Ну, по-перше, що етнічні осетини в Південній Осетії, етнічні абхази в Абхазії цього не хочуть.
Не хочуть.
Ну, від слова абсолютно не хочуть. Да? Тобто об'єднуватись з Грузією. І друге, там, типа, блін, Росія имела в виду всі там політичні кроки Грузії.
Поки. Домовленості.
Тобто це такий собі суспільний договор. Давайте зробимо, типа, вигляд, що ми будемо добиватися. А так ми ж вообще за те, щоб не було війни.
Ага. Ну, зрозуміло.
От, власне, оця ситуація і буде. Ну, в обмін на якби безпеку, хоча, ну, захоти Росія захопити Грузію, там їй нічого не зупинить, і там ніякі усюсюкання з Росією не грають. Да? Це просто зараз,
Окей, питання таке. Слухайте, пане Вікторе, дивіться, таке питання. Ну, давайте будемо прогресуємо тоді цю ситуацію. Я бачу, що війна, ескалація. Слухайте, під вибори Росія введе війська в Грузію?
ну, зараз Росії не до Грузії, скажімо так, і відкривати їй ще один, відкривати, це теж, якщо вони прорахують, що вони введуть війська і там ніхто не рипнеться, то це можливо.
Так там і військ небагато потрібно.
Ну, щоб показати, щоб Путін мог показати собирання земель, ще одну перемогу.
Угу.
Власне, із Закавказьких республік Грузія першою була і приєднана тоді до Російської імперії в кінці 18 сторіччя.
Ага, от сюди, так.
Тобто вони можуть, як би сказати, якщо деди воювали, якщо треба, повторити. От, але це тільки якщо вони будуть точно впевнені, що не буде протестів в Грузії, ну, як мінімум протестів, або збройного спротиву, партизанського спротиву, а він, можливо, буде.
Ага. <laughs>
Ну, я не знаю, чи хтось на Росіюшки прораховував ситуацію, ну, знаючи, як вони прорахувалися з нами, от, прораховували і прорахувалися, да, то може бути все. Путін никакой стратег. І то есть ми тут допускаємо, що Росія може, ну, принаймні вони готові будуть розганяти протести, да? Вони готові будуть забезпечити оцей маріонетковий режим Іванішвілі, забезпечувати його стійкість.
От ото.
І тому чи потрібно вводити війська, чи вони і так стануть маріонетками, і так будуть дивитися в сторону Росії, хто знає. Ми що побачили ми? Що грузинське суспільство розколоте, і воно розколоте по поколінням, тому що старші голосують і фактично вибрали таку долю своїм дітям і онукам.
Угу.
От, вони голосують за оце грузинську мрію, чи як вона у них називається, ну щось таке.
Угу.
Да, і відповідно вони голосують за совок, вони голосують за те, щоб Грузія перестала рухати Європу. Це при тому, що обиватель, і у нас же ж обиватель одночасно ж думає, ні, ми і за Європу, але треба там ЛГБТ-паради закрити, а опозицію треба приструнити.
Угу.
Ми взагалі-то за Європу, ну, щоб ми в Європі були там, типа, на зразок Угорщини, да, Орбанівської. Ну, обиватель так і не думає, він, може, більшість і не покаже на карті ту Угорщину, але щоб ми розуміли, що вкладається в голові, там, типа, якийсь дядя Вано, там, якому там, умовно, 60 років, ви хочете в Європу?
Угу.
А, там, спливи віжу, да, в Європу. Там, типа, а що для цього треба зробити? А треба там, типа, опозиції навалять, там, типа, блін, заборонити вільну пресу і ще щось. І тоді ми, от це наш путь в Європу.
Обов'язково, обов'язково тоді оце.
Це так само, як наші в 19-му році, от коли я там говорив, вони там, типа, главное перестать стрелять, Зеленський зможе договоритися посерединке. Там, типа, а якщо Путін не захоче домовлятися, як Зеленський домовиться?
Домовився.
Він щось знає. Ти там, типа, от не лізь, Вітя, там, от Зеленський щось знає, він щось знає. Ну, це так, коли А і Б не можна співставити.
Угу.
І таке ж в багатьох, дуже в багатьох. На Росіюшки теж багато, може, людей, які сьогодні переводить бабушку через дорогу, да, любить котиків і собачок, а завтра пішов, записався в воєнкоматі і поїхав в Україну вбивати людей.
Різати.
Чому? Тому що у нього іпотека. Ну, і це ж не пов'язане одним з другим.
Угу.
Він же ж хороший чоловік, ну просто іпотека, треба йти когось вбивати.
Ну, зрозуміло, то часи такі. Так, я тут.
От, в багатьох суспільствах, у більшості людей ну, можуть уживатися абсолютно, абсолютно протилежні меседжі. Абсолютно протилежні. У нас теж, ви якщо спитаєте прихильників Зеленського, які досі, там у нього десь близько 42%, які завтра ще готові голосувати за Зеленського, якщо будуть вибори.
Можуть, можуть. Серйозно?
І ви у них спитаєте там, типа, ми ж в Європу, ви ж за Європу. Да, по-любому. Правильно, що прямий еспресо викинули з телеефіру? Правильно. От уживаються, ну, антиєвропейські принципи з бажанням йти в Європу. Так що тут ми з грузинами дуже схожі.
Ну,
Дуже схожі наші суспільства.
я вам навіть, ну, слухайте, почекайте, пане Вікторе, от ви мені прямо сказали, а я згадував вчора вас, думаю, слухайте, а мені ось цікаво, ну ось зараз проходить час, думаю, а я, слухайте, от студенти ваші, от як ви їм, ну зараз ще вони пам'ятають, а ще отак от пройде рік-два, якщо у цьому режимі, а як ви їм будете розповідати про демократію, показувати, що це таке? Як воно було в музеї, чи от.
Ну да, будемо розказувати, що ось воно було при Ющенко, от воно було при Порошенко, воно було при ранньому Зеленському.
Ну так це ж дисонанс буде в них.
Але те, що Богдан сказав, коли ще Богдан, ще не Єрмак був, коли він журналіст, і сказав одні, що а нам журналісти не потрібні, ми будемо спілкуватися з суспільством через відосики, напряму.
Ну навіщо? Тут
От, а напряму Це не зовсім демократія.
напряму. Ага.
Чому? Тому що треба подавати баланс думок, треба, щоб були дебати якісь, треба, щоб, окей, Володимир Олександрович сам щось хоче сказати, але треба, щоб іще хтось сказав. Ну, але якраз студентам пояснювати можна, то есть, на прикладах, на хрестоматійних, от як було, як зараз є, як має бути.
Угу.
І, власне, студентам самим треба підводити їх до того.
Угу.
Ну, я опрацьовую, працюю по кейс-методу дуже часто, що от ви прихильники, да, там, типа, ви противники повернення там п'ятого телеканалу в єдиний марафон.
Угу.
А ви чому противники? Тому що ви в команді Зеленського, ваші дії.
Так.
Ви так. А потім підводимо підсумки вже, коли там дві чи три групи навіть можуть бути, і всі змагаються проти всіх. І потім там, типа, ну і яких же ж висновків ви дійшли. І, ну, студент дуже чітко розбирається, що, да, що є європейський стандарт, а є люди, які його не дотримуються. І Україна це, от, ну, ми зараз парадоксальна війна. Ми воюємо за цивілізацію, самі не дотримуючись цивілізаційних етичних стандартів.
Угу. Ну. Ну, то я про це вам і кажу, що важко студентам пояснити.
Це в першу чергу держава, але й суспільство, тому що суспільство допускає це, тому що суспільство це толерує. Тому що зараз ви підете і проведете соцдослідження, і 40% людей вам скажуть: правильно, правильно Зеленський зробив, ибо нефіг.
Ну, і така справа, я вам так скажу, що зараз ще ваші студенти пам'ятають п'ятий еспресо, пройде декілька років або якийсь час, і будуть такі студенти, які навіть не будуть знати, що такі канали були.
Ні. Ну, на щастя для наших студентів, студенти не дивляться ні еспресо, ні єдиний марафон.
Розумієте? <laughs> Зрозумів.
От.
Окей.
І це може бути тільки ну, на спеціальностях там політологія, журналістика, де це змушують робити викладачі. Ну, тобто там, типу, піди подивись, розкажеш, там, щось таке.
Угу. Ну, я зрозумів.
Але більшість молоді, 80% студентів, 80%, єдиний марафон, та половину і телевізор бачать, якщо там, типа, мама з папою дивляться десь телевізор одним глазом, вони ж і телевізор не дивляться.
Ну, тік-ток, тік-ток, так. Угу. Згоден. Рухаємось далі. У нас
Вони в зовсім іншому інформаційному полі, але на них треба виходити. І на них от якраз Офіс президента виходить там, ну, іншими каналами. Ну, це тема окремої розмови.
це тема окрема розмова. Так, рухаємось далі. У нас стисло обмежений час сьогодні. Слухайте, навіть не знаю, давайте обирати. Давайте виберемо цю історію. Там ми підписали гарантії чергові. Мені, слухайте, я так хочу зазирнути, от, зрозуміти, а що ми гарантуємо? <laughs> Що ми всім іншим гарантуємо? Ну, нам, я розумію, бачу там якісь суми, бачу там зброю. А що ми гарантуємо? З приводу цього я б хотів би, щоб людям розповідали, що ми там гарантуємо, як ми гарантуємо, бо щоб у нас не було, що ми вам не сказали, щоб ви не злякалися, а тепер нам барабан, ми вам вже все в три рази скажемо. От мені цікава ця історія, і мені цікаво, слухайте, от, Все. Я оперую офіційними історіями, даними, нам тут офіційні джерела вже от кажуть, що так, хлопці, 91-й рік, все добре, але війна закінчиться перемовами, там на сильних цих позиціях, в той же бік бачу, що Сумщину і північ лякають, то 300 тисяч, то 150 тисяч, так, да? Ну лякають. І це сприяє тільки тому, що люди беруть котомки свої баклажки і кудись там чухають на час, а хтось назавжди, а хтось невідомо, але чухають. Така ось ситуація, коли лякають. І от мені цікаво, яка сильна ось тут позиція, бо якщо дивитися, слухайте, якщо дивитися на фронт, на Deep State, у нас кожного дня позиція слабкіша. Розумієте? І з іншого боку, нам всі говорять, що ось будуть перемовини, ну, бо так буде. Де він, цей маркер, я хочу зрозуміти, в чому сила, де ми, от сильна позиція от в цих реаліях, яка?
Ну, зрозуміло, треба говорити з населенням, що да, Путін робить все для того, щоб депопулізувати тут ну, от північно-східну частину України, щоб народ звідси виїхав, зробивши додаткові труднощі на Заході, ну і в самій Україні, тому що більшість – це внутрішні переселенці, це проблеми, це виплати, це розміщення і так далі, і так далі.
Угу.
І Путін робить все для того, щоб нам дати зрозуміти, що тут жити не можна, да, там десь в Сумах, в Харкові, або, ну, під Сумами 20 громад, які вважаються прифронтовими в 20-кілометровій зоні, які постійно, постійно знаходяться під обстрілами.
Угу.
І з одного боку тут паніки немає, з іншого боку, такі заяви Буданова, що там 300 тисяч десь там знайшлось росіян, де вони знайшлись, на яких таких полігонах. У них, щоб ми знали просто, що разом з Білоруссю здатність їхніх полігонів одночасно перетравлювати 300 тисяч людей. Це з Білоруссю разом.
Угу.
От, не більше. Ну, можливо, вони зараз будуть будувати нові, або десь, ну, мається на увазі десь там на Сході, на Луганщині чи на Донеччині, використовувати якісь там запущені місця для того, щоб, власне, використовувати їх як навчальні полігони. Да?
Угу.
Я розумію, навіщо це говорить Буданов. Буданов це говорить не нам, а говорить союзникам. А 300 тисяч, давайте срочно зброю, давайте гроші і зброю, зброю і гроші.
Ой, союзники.
Але парадокс 21-го сторіччя, що коли ви кажете все в якусь одну сторону, ви хочете, щоб оця цільова група вас почула, але вас чують всі. Відповідно, всі по-іншому реагують. З одного боку, ну, треба ж якось давити на Захід. Ну, от він і сказав 300 тисяч. Тому 300 тисяч, звідки 300 тисяч?
Зрозумів, тут я розумію.
Тут і близько нема 300 тисяч, і навіть там, типа, Ну, 300 тисяч це було б, звісно, да, але як вони будуть їх чим озброювати? Це ж треба на 300 тисяч там якусь кількість танків, БМПшок, там, типу, просто машин.
Велика кількість.
Вони на мотоциклах зараз люблять в атаку їздити, <laughs> чи на великах. Ну, так же ж. От, цього всього немає. Того ми бачимо багато блефів, в тому числі з нашого боку. І я вже намагаюся розрізняти, що де наша влада блефує, і це добре чи погано. Я в даному випадку вважаю, що Буданов сказав це зря. По-перше, що на Заході дуже чітко, ті, кому треба знати про наявну ситуацію, ті знають.
Угу.
І тобто намагатися вплинути на істеблішмент на Заході, ну, такою дешевою, якби неправдою, м'яко кажучи, це одно, але своїх можуть налякати, хоча не налякало. Багато хто, ну, якби опасається, і да, багато хто там хоче дітей, ну, от у мене всі знайомі, у кого діти шкільного віку, що все, от зараз закінчується школа, і ми дітей там на 2-3 місяці до родичів, ну, на все літо туди десь глибше, глибше в Україну, щоб не сиділи в Сумах, там під Сумами, в кого є можливість.
Ага.
Ну, хоча б там, типа, там Ромни, Конотоп, там, в кого де є рідня, там знайомі. От, то тут би державі, до речі, підсуетитися та ввести якусь, ну, програму є там про оздоровлення, відпочинок дітей, закон є навіть такий, а під цей закон десь завести якісь гроші, ну, небагато там, я думаю, що десь мільярда двох хватить, для, повторюсь, для України це ну, 3 копійки.
Угу. Угу.
От з бюджетом в 3 трильйона, то 1 мільярд, розуміємо, це порядок. І взяти десь повивозити цих дітей, десь поробити наметові табори в Прикарпатті, в горах, і щоб діти, які я от по одному з проєктів їжджу, був там ще недавно в Білопіллі, і бахнуло, і я здригнувся такий, а мені 10-річні діти кажуть: дядь, не бойся, це не прильот, це наш ульот, це наші по ним туди вдарили, десь під, значить, там батарея стоїть наша і туди.
Да, вистачає, вистачає.
Діти в 10 років вже розуміються, є експертами в обстрілах. А я би не хотів, щоб вони були цими експертами, я би хотів, щоб їх вивезли хоча б на літо, щоб вони відпочили від цього всього, щоб їхня нервова система восстановилась.
Це вражає. І я не хотів.
От я про що це, що стосується оцієї ситуації. Якщо переговори далі, там, типа, переходить до того, що який же ж буде переговорний процес, які там наші можливості, то перше, що ми можемо твердо сказати, що це літо буде наступ Росії, і нам треба буде його відбивати.
Сильні позиції.
Це їхня стратегічна ініціатива. Де він буде, вони хочуть зараз розтягують фронт спеціально, це в їх інтересах. І тому вони під Харків наступають, і тому вони можуть з Грайворона ще й на Писарівку спробувати зайти в Сумській області.
Угу.
От, але між тим наступати вони будуть в основному, звісно, на сході. От, і цей буде наступ, ну, умовно, до самої осені. Я сподіваюся, що він видихнеться, хоча, можливо, вони щось і захоплять, там якесь два села, три собачих будки захоплять.
Ну, це тут зрозуміло. Раніше.
От, але, ну, в основному він буде невдалий. І ми на зиму перейдемо в позиційну війну, коли виморені будуть обидві сторони. От тоді вже, і тоді нас будуть штовхати на переговори.
Окей, зрозумів. Є.
Путін не піде на переговори.
Зафіксували. Я зрозумів, пане Вікторе, я зрозумів вашу думку, я зафіксував, бо я також думав, слухайте, навіть не думав, я озвучував, що у нас насамперед, ну окей, давайте так, от сама сильна позиція, яка може бути, от я так підсумую, це зробити так, щоб ворог вже не міг просуватися. Ну, тут не міг, от та сама патова позиція, у той тупик, щоб він бився і все, я розумів, що далі він вже не пройде. Там, якщо не там 1300 дійсно не накопичує, то це буде дійсно така сильна позиція. Я не знаю, коли ми до неї підійдемо, ви кажете, що осінню, мені здається, що вони видихнуться трохи раніше, у них фальшстарти постійні, вони раніше почнуть і раніше видихнуться. Така ситуація. Так, пане Вікторе, на жаль, у нас час наш сьогодні вичерпаний. Дуже раді вас було сьогодні бачити. Відпускаємо вас, бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, дякую. І ви себе бережіть, тримаємося. Все буде Україна.
Все буде Україна. Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.